Вітаю вас, пане полковнику.
Доброго дня.
Прошу. Пане полковнику, як давно ви у Збройних силах України?
29 років.
Ніколи не жалкували про цей вибір?
Воно зробило мене тим, ким я є.
Ви були поранені, наскільки я знаю.
Да, 10 лютого 2015 року під час обстрілу міста Краматорськ отримав важке осколкове поранення.
Наскільки складним був процес реабілітації і відновлення?
Ну, я не хочу сказати, що це було легко. Це зайняло 2 довгих роки. Розтяглося трошки. Двічі вчився ходити в цьому житті.
Харків вам близький не менш, ніж Вінниця. Слідкуєте сьогодні за подіями, які там відбуваються?
Так, бо з Харковом пов'язано досить великий проміжок мого життя. Я в Харкові служив двічі.
Сьогодні відчуваєте себе більше вінничанином все ж таки?
10 років прожитих у Вінниці зробили майже неможливе. Ми прийняли це місто як своє рідне і залишилися тут, бо Вінниця – це дуже тепле, затишне і комфортне для проживання місто.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про роботу помічників ветеранів у Вінниці. Це експериментальний пілотний проєкт профільного міністерства, який реалізується у Вінниці із жовтня минулого року. Отже, як все працює, хто може звернутися, за якими послугами, хто зустріне і чим може допомогти, говоримо у нашій студії із очільником сервісного офісу у справах ветеранів Михайлом Кузнєцовим. Пане полковнику, я вітаю вас.
Доброго дня.
Для початку, наскільки я знаю, повномасштабне вторгнення ворога ви зустріли у Охтирці, коли відвідували рідних. Яким був той час і як вдалося повернутися до Вінниці?
Ну, дійсно, на той час я перебував у місті Охтирка. 24 число 22 року назавжди, 23, 24 лютого закарбувалось в моїй пам'яті, тому що в цей день з одного боку неочікувано, а з другого боку очікувано, тому що віддано батьківщині багато часу, служби в Збройних силах. До 10-й годині ранку я зустрівся, як то кажуть, з першим представником Збройних сил Російської Федерації. Зайшла перша колона в місто, ще не було жодного пострілу, ще не було важких боїв за місто. Вони раптово зайшли і вийшли. Якби не специфічні автомобілі, ну, КАМАЗа в Збройних силах на той час, екскаватора я не бачив. А зупинився КАМАЗ, звідти колона практично нічим не відрізнялась від нашої, що тільки на ній не було номерних знаків. Не було ніяких вообще знаків відрізняння, тому виліз хлопчина і, як то кажуть, «Меня подождите». Я побачив цю людину і тут зрозумів, що все почалося. Колона раптово зникла. Мені зателефонував кум, сказав, що знайомі сказали, що до вечора в Охтирці буде гаряче. Я забрав маму, вона якраз на роботі була. І ми поїхали збиратися, я її вивіз в сусіднє село, як так сказати, з зони активних бойових дій. Але виїжджали вже під обстрілом. Якраз на розі мене запам'яталося те, що значить, стояло два БРДМа, вийшла людина в цивільному, з бородою, з автоматом. І перша черга пролунала, як то кажуть. Потім вибух. Повірте, ніколи не забудеш запах порохового перегару. Це специфічна така штука. Машину колихнуло, і ми виїхали. Через квартал нас наздогнала уже машина з військовими. Не було в принципі, було видно, що це машина не наша, не українських Збройних сил. Порівнялась з моєю, звідти незабутній погляд військовослужбовця. Я тоді вперше побачив це ж АК-100. І промайнуло все життя перед пам'яті відновилося. Рядом мама, яка ще на той час нічого не розуміла. Слева бійці, ну, якби зупинилися, то вся б та колона була б розстріляна, я так думаю.
Складний час для всієї країни, але ми встояли. Ви повернулись до Вінниці і долучились до розвитку Інституту помічників ветеранів у Вінниці. Як прийняли це рішення? Чому так?
6 червня 2000 минулого року я повернувся до Вінниці. Моя дружина десь на протязі місяця сказала, що треба йти на роботу. Я кажу, звісно, я піду на роботу. І тут вона мені сказала, ось дивись, є пілотний проєкт Міністерства ветеранів. Чесно скажу, що мене спочатку це як скептично я поставився до цього всього.
Скептично поставились.
Думаю, ну, як завжди, зараз беруть людей, а потім своїх призначать, і все буде як завжди. Але не хочу сказати, що легко, але я зареєструвався на порталі Мінветеранів, подав свої документи на конкурс і був здивований, коли мені позвонили і сказали, з міської ради, і сказали, що вас, якщо ви не проти, вас викликають на співбесіду. Ну, опять же ж, доля скептицизму залишалась, що зараз, як завжди, виведуть на конкурс, а потім приймуть своє рішення. Ні, нас пройшли ми атестаційну комісію, як військовим язиком кажучи, для мене буде простіше. Подивилися, позадавали питання. Я багато проходив комісій в своєму житті.
Ну, думаю, щось в цьому житті міняється. І потім було, і міняється на краще.
І міняється на краще.
Потім було запрошення на навчання. Це було досить таки, опять же ж таки, несподівано. Опять погоджилися. Дякувати Богові, я навчався на базі нашого Вінницького національного технічного університету.
Як проходило навчання? Як проходив відбір? Одразу складалось враження, що це помічний механізм, що тут не буде зайвих людей, що ці люди зможуть простягнути руку допомоги.
Ну, зрозумійте, любий відбір не гарантує того, що всі 100% будуть займатися цією справою. Ми не виключення, тому навчалось нас трошки більше, ніж 12 чоловік, які потім пішли працювати. Хлопці були із Києва, хлопці були з Житомира. Андрій Бродський відпрацював весь пілотний проєкт 3 місяці, які були анонсовані Мінветеранів у Вінниці. Зараз він очолює ветеранський осередок в Житомирі. Тому люди, які навчалися в нашому потоці, було видно зразу, що вони прийшли не просто так, вони прийшли з метою допомогти таким самим, як ми. Тому що всі пережили шлях становлення цього переходу від військового життя до цивільного, в когось він зайняв рік, в когось більше. У мене це непростий шлях, повірте мені, я звільнився з лав Збройних сил у 18-му році, і мені знадобилося 5 років, щоб знайти себе.
І це непростий шлях. І це немало.
Спочатку це було стан ейфорії, те, що ти нікому нічого не винен, ти вільний, маєш вільний час, гідне забезпечення, бо пенсія, рибалка, охота і все таке інше. Але,
Час вимагає знайти щось, завдяки чому можна рухатись далі.
зрозумійте, спочатку це було якісь там мандрівки, вільний час, у тебе купа часу такого, що ти можеш його присвятити тільки собі. Ти можеш поїхати на рибалку, сісти і нікому, тобі не потрібно спішити. Якщо
Після 29 років у Збройних силах ви заслужили це. Як надовго?
я так себе і позиціонував на той час. Так, я заслужив.
Це моє право, я заслужив, окей.
Я заслужив, я всім казав, що я ще не заморився відпочивати, щоб кудись іти працювати. Тому це вже...
Але
Але на все свій час. На все свій час. Ішли роки. Без малого 5 років пройшло.
які вимоги для людей, які хочуть стати помічником ветерана? Проєкт може масштабуватися далі? Якщо він буде масштабуватися, давайте, можливо, дамо якісь поради.
Проєкт може...
Хто може стати помічником ветерана? Що необхідно для цієї людини? І чи виключно все тримається на бойовому досвіді?
Не все тримається на бойовому досвіді. Помічником ветерана, як зараз вже офіційно звучить, це фахівець супроводу ветеранів війни. Може стати людина, яка має статус учасника бойових дій, ветерана війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого і члени сімей ветеранів війни, учасників бойових дій і всіх перелічених категорій можуть подати свої документи на розгляд щодо обіймання такої, як то кажуть, посади.
Це вимоги до кандидатів. Але вони ще не стали помічниками ветеранів.
Саме так. Це вимоги до кандидатів. Після того, як пройдуть відбір, у нас це в міській раді відбувалося, і за погодженням з Міністерством ветеранів, це така широка комісія була, потім навчання, навчальний курс.
Що він передбачає? Що навчальний курс має на меті дати майбутньому помічнику ветерана?
Ну, на базі тої освіти, якою вже володіє кандидат, не можна все вивчити, але потрібно знати, де знайти інформацію. І навчальний курс побудований таким чином, щоб розуміти, як правильно. Там і юридичні питання, і питання соціального захисту, і питання медичні, які дуже багато стосуються хлопців, які звільняються, і питання комунікації, і питання психології, перш за все, як себе вести в тій чи іншій ситуації, коли до тебе звертається людина. Ви ж повірте, в наш тяжкий час люди зачасту зустрічаються вже налаштовані агресивно. І це все, от те, що помічники ветеранів працюють за принципом рівний-рівному, це дає великі переваги. Коли ти,
Але цей принцип рівний-рівному – це не лише коли по обидва боки столу зустрічаються дві людини, які відслужили. Рівний рівному – це більше про порозуміння, ніж попередній досвід. Це більше про співчуття, емпатію.
я б не сказав, це навпаки більше те, що напроти тебе людина, яка розуміє твої проблеми і яка може дати дієву пораду, як діяти в той чи іншій ситуації, як вирішити питання, які тебе турбують. Наприклад, коли я звільнявся в 2018 році, такої інституції такої не було, і все відбувалося, як то кажуть, самостійно. Я сам ходив, сам щось дізнавався.
Спроби, помилки на власному досвіді.
Спроби, помилки, цей шлях на власному досвіді. Ну, опять-таки, ВЛК, МСЕК, інвалідність, пенсія. Це досить велике коло як то кажуть, заходів, які потрібно здійснити в першу чергу, щоб перейти з одного стану, коли ти весь такий військовий полковник, і тут ти вже у відставці.
Якби на той час діяв інститут помічників ветеранів і ви би звернулись по допомогу, наскільки би це прискорило і полегшило процес переходу?
Це б суттєво полегшило мої всі потуги, скажімо так. Тому що гарно, коли ти приходиш і людина кваліфікована пояснює, дає тобі вудку, якою ти потім ловиш рибу. Зараз у нас це така ситуація, інституція є. Людина приходить і отримує необхідну інформацію. Вже акумульовану, сконцентровану, причому не просто отримує, а отримує зразу механізм реалізації всіх цих питань, з якими вона прийшла. Наприклад, всі помічники, вони дуже високоякісні фахівці, бо вони це все пережили і знають, як це відбувається. Бо людина, коли змінює своє середовище, коли, ну, давайте так, от хто такий ветеран? Ветеран, в першу чергу, це патріот, це воїн, це мужня людина, яка виконала свій обов'язок перед батьківщиною. А з другого боку, це людина. Людина стурбована, вона змінила середовище, в якому вона знаходилась. Вона змінила
І це кардинальна, кардинальна зміна.
кардинально змінила. І він розгублений, бо що робити? Там було все ясно. Вони спереду вороги, ззаду свої. Нема оцих полутонов, як то кажуть, їх немає, там або чорне, або біле. Все ясно і це чітко. А
Кому я потрібен? Одно з перших питань.
тут, якби то ти попадаєш в сіру зону, де нема своїх чужих, нема рядом побратимів, є родина, є люди, які намагаються тобі допомогти, але оце загострене відчуття справедливості, що
Я виконав свій обов'язок.
я виконав свій обов'язок, мені всі винні.
Будь ласка, виконайте ви.
Це призводить до досить гострих ситуацій. І коли зустрічається людина, яка зрозуміє цю людину, яка вже прийшла, та яка пережила це все, яка, як то кажуть, остила після пилу боя, яка вже зрозуміє, де вона знаходиться і як себе треба вести, це дуже класна штука, коли людині можна розказати, коли можна показати, ось дивись на мене, ти бачиш, я такий самий, як ти.
Я пройшов такий самий шлях.
Я пройшов такий самий шлях. Один мені хлопець сказав, ти теж без ноги? Я кажу, ну майже, у мене ендопротез колінного суглобу. Ці такі відбуваються, люди настроєні, деякі приходять уже з позиції, що ви мені запропонуєте. І коли ти їм починаєш пояснювати, що ти маєш право на то, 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 що ти 100% за комунальні послуги тобі послуги відшкодують, що ти маєш право на безоплатну медичну допомогу в діагностичному центрі у місті Вінниці, що ти маєш право стати на квартирний облік, що ти, багато нюансів і питань, про які люди навіть не здогадуються. Приходиться підказувати, орієнтувати, звертати увагу на нюанси, які з першого погляду.
Інститут помічників ветеранів у Вінниці працює із жовтня минулого року, це вже більш ніж півроку. Протягом цього часу наскільки він довів свою необхідність, актуальність і життєвість? А скільки людей звернулося? Скільки було звернень, скільки було надано послуг? Це десятки, сотні, тисячі?
На сьогодні я вам скажу за цей рік. З 1 січня цього року до нас вже звернулось 1935 чоловік. З них 1500 чоловіків, решта жінок. Це військовослужбовці, звільнені з лав Збройних сил, особи з інвалідністю, переважно чоловіки, учасники бойових дій. Жінки, члени сімей загиблих, в основному члени сімей безвісті зниклих і дружини діючих учасників бойових дій.
Наскільки це складна частина вашої роботи, коли доводиться спілкуватися і намагатися якось вирішити питання, які ставлять родини захисників, які загинули, зникли безвісті або знаходяться в полоні?
Зрозумійте, що країна працює на військових рейках. В країні вироблені певні алгоритми дій для членів сімей загиблих, для членів сімей безвісті зниклих. Просто людям на сповіщенні вже зі зворотнього боку написано, які мають бути їхні дії. Але спільними зусиллями з нами все одно ж вони звертаються до нас. І ми їм допомагаємо зорієнтуватися, тому що, уявіть ситуацію, коли людина на ровному місці отримує сповіщення про загибель своєї дитини.
Це важко уявити.
Який психологічний стан в цієї жінки, яка все життя віддала тому, щоб виховати цю єдину або не єдину дитину, і тут така шалена, приголомшуюча звістка, що його вже більше нема, вона ніколи його в житті не побачить.
І тоді починається епопея з поверненням тіла, з похоронами, з усім на світі. І людині потрібно розказати, як вона має діяти в той чи іншій ситуації. Бо документів потрібно зібрати багато, документи різні, документи пов'язані з військовими частинами,
А ви можете стати посередником між людиною, яка потребує вашої допомоги, от в даному випадку, наприклад, і військовою частиною?
купа інституцій.
Напряму родинам загиблих захисників звертатися до військових частин під час складно. От тут, в цій ланці комунікації, можете надати допомогу?
В цьому ланці комунікації, звісно, ми надаємо посильну допомогу, яку ми можемо. Були випадки, коли та я сам, як помічник ветерана, і мої колеги просто питали, є комунікація з військовою частиною? Є. Наберіть, будь ласка. Набрали, представився, що я такий-то, такий-то, наразі помічник ветерана, Вінницька міська рада. Потрібна ваша допомога у вирішенні.
Ідуть на зустріч, ідуть?
В багатьох разах ідуть, але це життя, не завжди вдається скомуніціювати. Але, як правило, люди замислюються і процес пришвидшується. Хоча в нашому житті захищеною людиною є тільки адвокат, тому що він захищений законом про адвокатську діяльність. І вже якщо звертається адвокат до військової частини, тоді відповідь надається 100%.
Але в цілому алгоритм надання і законодавча база України, яка передбачає низку соціальних пільг і в цілому соціального забезпечення для ветеранів і членів їх родин. Ця система, вона працює, я розумію, що вона може працювати не ідеально, вона може десь гальмувати, але чи працює вона в цілому і чи з вашою допомогою вдається зробити так, щоб вона працювала скоріше, ефективніше?
Система працює. Вінницька міська рада, Вінницький міський голова роблять дуже багато для налагодження співпраці між громадою і ветеранами, між учасниками бойових дій, які проживають на території Вінницької територіальної громади. В усіх ЦНАПах, прозорих офісах, усі працівники йдуть на зустріч військовим, йдуть на зустріч членам родин, і програма ця працює. Да, є певні алгоритми, які визначені законодавчими актами і від яких нема можливості відступити. Якщо прописано в постанові Кабінету міністрів, що ви повинні надати оригінали документів, то ви повинні надати оригінали документів, а не копії. І це зачасту призводить до непорозуміння, тому що люди...
Оригінали можуть бути втрачені, не так просто їх знайти, отримати.
Оригінали не в тому ділі, що втрачені, просто люди, не знаючи, що їм фінальний момент буде в центрі надання адміністративних послуг, роздають документи там по інстанціям. Військкомат потребує оригіналів документів, наприклад, для виплати інвалідам одноразової грошової допомоги по інвалідності, без нього не подаси, так вимагають керівні документи. МСЕК з свого боку, МСЕК іде на зустріч потім, коли потрібно взяти оригінали, хлопці їх беруть і приходять, щоб отримати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Там,
Отже, оригінал може знадобитися у 5 різних місцях, а він лише один.
а він лише один або два.
І як все це правильно зробити?
Ну, тут комунікація з військовими частинами, але, на жаль, наразі через нехватку досвідчених фахівців цей процес трошки ускладнений, тому що, як правило, добре, якщо два примірники, а зачасту він один. І це приводить до таких от, як то кажуть, колізій правових.
Пане полковнику, одна із частин допомоги, якої потребують ветерани, це психологічна допомога. А чи розуміють і погоджуються самі ветерани з тим, що така допомога їм потрібна, це потрібно визнати перед самим собою, а це доволі складно, а інколи просто неможливо. А про що говорить ваш досвід? Наскільки психологічна допомога може прискорити і полегшити процес переходу від військового до цивільного життя?
Ну, мій особистий досвід говорить про одне, що сама тяжка робота – це робота над собою. Повірте, я багато пережив за 5 років, поки я повертався до цивільного життя, до повноцінного цивільного життя з активною громадською позицією. І враховуючи специфіку своєї служби, ну, коли приходили дівчатка-психологи в шпиталь і казали, ось давайте побалакаємо. Я казав завжди, що я сам собі психолог, моя посада пов'язана з виховною роботою, тому якщо вам потрібно, я вам можу надати свою психологічну допомогу. Для мене дуже запам'яталась одна фраза вже, коли знайомилися в палаті, хлопці вже були такі, які пройшли весь шлях відновлення, питали, а хто ти за посадою? Я кажу, я заступник начальника льотного факультету з морально-психологічного забезпечення.
Вони кажуть, да, це круто, але найкращий психолог – це виздоравлюючий боєць у палаті, який вже все знає, все вміє і може тобі допомогти, як подолати всі негаразди, пов'язані з твоєю битовухою, як себе вести, як допомогти обійти самого себе. І це дійсно дуже велике, коли в тебе в місті, де ти знаходишся, є вже опитна людина, яка може поділитися своїм досвідом. Але наразі я знайомий з багатьма людьми, які надають психологічну допомогу, які є фахівцями з великої букви, які пройшли певний шлях, і військовий, і цивільний. І я вважаю, що якщо людина, ви ж зрозумієте психологію тої людини, яка має звернутися до психолога, як же ж герой України, який пройшов війну, звернеться, бо поняття психолог і психіатр, вони досить поруч, і хлопці просто бояться. Я вам скажу з власного досвіду, перше моє звернення, скажімо так, за психологічною допомогою відбулося через 3 роки після звільнення, тому що я зрозумів, що я просто ночі перестав спати, в мене тиск, наслідки контузії і все остальне. І тоді я пішов в нашому шпиталі до психіатра і сказав, що допоможіть.
Тобто прийняти це рішення непросто, це може бути занадто довгий шлях, а все ж таки, якщо поруч є людина, яка поділиться власним досвідом, цей шлях можна скоротити, а отже і пришвидшити процес реабілітації і соціалізації.
Це саме так.
Пане полковнику, за браком часу поставлю ще одне питання. Знову ж таки, півроку роботи Інституту помічників ветеранів. Наскільки щільним налагоджений зв'язок, принаймні у нашому місті, із відповідними департаментами, відділами, службами міста? Ви коли звертаєтесь, вас вже впізнають?
Скажімо так, коли нас представляли в міській раді як помічників ветеранів, міський голова сказав, ось це ті люди, які будуть допомагати працювати з ветеранами. В Вінницькій міській раді розробили методичний посібник, він так і називається «Довідник помічника ветерана», де перелічені всі департаменти, всі посадові особи, з якими налагоджена комунікація.
Отже, представляючи вас, він натякнув очільникам департаментів, що ви будете їм дзвонити майже 24/7.
Так воно і відбувається, коли постають певні питання, відкриваєш довідник і дивишся, з ким можна налагодити комунікацію.
Якщо людина може вирішити питання, вона його вирішує особисто, або радить, до кого звернутися ще. Жодної відмови від органів місцевого самоврядування для помічників ветеранів ще не було.
Пане полковнику, я дякую вам за вашу службу, дякую за роботу ваших колег і дякую за розмову.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.